Усім самим найкращим величезний привіт. Я вас запрошую на канал Vitalik Venturino. І сьогодні у нас нове, нове відео із магазину Аврори. Подивимося, що новинки і які знижки нам Аврора приготувала на ці вихідні. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі і я вам дуже дякую за ваші вподобайки. Я дивлюсь, тут додаткова знижка двадцять відсотків на всі зимові головні убори з одинадцятого по сімнадцяте лютого. Тому е, придивіться, можливо, хтось ще щось хоче купити зі знижкою. А я гадаю, що ще морози будуть у нас. Минулого разу я показував ось ці декоративні рослинки в такому кошику, а цього разу до нас приїхали ось такі, це нові, також є в різних кольорах. Ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень. Показую вам усі кольори і дивіться, як цікаво зроблені тут камінчики в цьому кашпо. Дуже оригінально зробили. Ще одна новинка, ось такий <laughs> бонсай дерево, можна сказати, також дуже гарно оздоблено камінчиками. Ціна такої новинки сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже хороша ціна на оці підсвічники скляні, подивіться, яка цікава форма, і вони також в різних кольорах. Ще одні підсвічники, чи свічники, можна сказати. Це новинка шістдесят дев'ять гривень, є срібло, точніше золото, і ось такий фісташковий, це також новинка. Ще одна новинка, <laughs> дивіться, ось такий кумедний чоловічок а, з такою, хотів сказати, краваткою, а, з метеликом. Кашпо. Ціна такої новиночки, зараз також вам скажу, але щось не пробивається, вісімдесят чотири гривні. Ну що, я хочу сказати, що вже на носі весна, і в магазин Єва привезли дуже багато ось таких декоративних кашпо а, із штучними рослинками. Це також новинка в нашій Аврорі. Зараз скажу ціну на такі а, декоративні рослинки висячі. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, ось така гілочка зелена, залипузана. Ціна такої новинки шістдесят дев'ять гривень. І ще одна ось така гілочка, це також новинка в нашій Аврорі. шістдесят чотири гривні. Привезли дуже багато різних парасоль. сто дев'ятнадцять гривень дитяча. сто шістдесят дев'ять автомат.
Дуже багато різних кольорів, це вам не зможу показати, тому що ну, дійсно дуже багато цікавого привезли. Це також новинки. Ось такі фрукти, сто шістдесят дев'ять гривень. Є тростини дитячі по сімдесят сім, кольорові дев'яносто дев'ять і ось такі для дорослих по сто дев'ятнадцять гривень, ось такі тростини. До речі, оці прозорі надзвичайно класні. Ціна такої, мабуть, дорожче буде. А сто двадцять дев'ять гривень тростина. До речі, дуже стильна. Контейнер для бісеру, для дрібниць двадцять чотири гривні зараз зі знижкою. Ось такий маленький двадцять дев'ять гривень контейнер. Багато різних стрічок для рукоділля по чотири гривні зараз можна придбати. Набір для творчості, ось такий цікавий, сімдесят сім гривень. Зроби сам сніданок. Тут я ще знайшов таку новинку. Набір для творчості. Зроби сам морозиво. Дивіться, які гарні. А, це шеврон для одягу. Для, на одяг дев'яносто дев'ять гривень. Дуже хороша якість ось цих футболок. А, є чоловічі, є жіночі. Це сто відсотків котон, розміри в асортименті. Чоловіча сто дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі майки жіночі сто двадцять дев'ять гривень. Хочу вам показати новинку, яку привезли у нашу Аврору. Ось така вішалка для одягу з полицею для взуття. Легке встановлення, заощаджує простір, зручне, пересувне, а, пересувна завдяки колесам. Розмір бачите на екрані. І зараз скажу вам ціну. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати подушки Бублик. Тут а, дуже хороша м, оця матеріал, такий, який запам'ятовує положення вашої шиї, вашої голови, меморі пам'ять. Дуже зручна подушка. Зараз вона зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз дуже великий вибір гаманців і жіночих, і чоловічих привезли в Аврору. Це, мабуть, до Дня Валентина. Ось такі невеличкі з бамбулетками по сто сорок дев'ять гривень. Такі також в різних кольорах дев'яносто дев'ять. Це також новинка, ось такий сумка-клатч, є ланцюжок в наборі. Кольори також в асортименті, ціна такої новинки триста дев'яносто дев'ять гривень. Також новинка, сумка з ланцюжком також. Кольори в асортименті, ціна такої новинки чотириста дев'яносто дев'ять. Сумка кросбоді зі шкіри молодого дермантину. Ще одна новинка. Сьогодні дуже багато людей в Аврорі. А, сумочка, а, і також а, входить ланцюжок. чотириста дев'яносто дев'ять гривень і також шкіра молодого дермантину. Досить зручно її тримати, має ось таку ручку.
Це також новинка. Сумочка жіноча. Не бачу штрих-коду. триста дев'яносто дев'ять сумка багет. Ще одна новинка. Дивіться, які цікаві теж міні-сумочки з ланцюжком золотим. Зараз скажу ціну таких новинок. двісті сімдесят дев'ять гривень. Навіть є ось такі торбинки із домашніми улюбленцями <laughs> для маленьких принцес. триста сорок дев'ять гривень зі знижкою. Ще одна новинка. А, дивіться, яка цікава а, композиція, <laughs> можна сказати. Да? Рюкзак і ведмедик із висувними такими ніжками. Зараз скажу ціну таких цікавих рюкзаків. двісті сімдесят дев'ять гривень. Ви бачили, які величезні багети привезли в Аврору? Подивіться, який він великий. Ось такий величезний багет. Цікавий дуже, знаєте, це як подушка така під спину. Ціна такої подушки сімдесят сантиметрів чотириста дев'яносто дев'ять. Є менший, трішки менший, хто на дієті. Не міг вам не показати оцю рибку. Дивіться, яка цікава, є ще в сірому кольорі. Ось така. Теж цікава така, можна сказати, як подушка. чотириста сорок дев'ять гривень. Я не знаю, це чи котик, чи що, але коли ви натиснете на нього зверху, то він сопить. Він так сопить, прямо аж чути, як він сопить. Це не котик, це собачка гавкає. На жаль, немає штрих-коду. А ви бачили оцих габабунок? По-іншому я сказати не можу. Габабунка, тому що дивіться, із цієї старої габабунки вилазить одна молода габабунка. Так, рюкзаки, дивіться, які цікаві. Теж це новинка у нас. Прес. А, і вони, мабуть, ще щось мають гавкати чи ще робити, тому що десь вставляються батарейки, і я відчуваю, от натискаю на лапку. Ось такі цікаві рюкзаки для малечі. Тут є ще ось такий сірий. Зараз скажу ціну. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. Так, ну що, я хочу сказати, що оці косметички зараз в тренді. Зараз скажу ціну. сто дев'ятнадцять гривень, плюшева косметичка. А, із такого матеріалу ще, а, я знаю, ходять а, дівчата в таких курточках, і навіть є сумки такі, шопери. Зараз, можна сказати, в тренді ось така пухнаста тканинка.
Чудові привезли блокноти на спіралі. А то і на першій обкладинці, на першій сторінці калькулятор, який працює. сто шістдесят дев'ять гривень коштує ціна такого блокноту. Ще одна новинка, ось такий також блокнот на кільцях. сто двадцять дев'ять гривень. Тверда обгортка. Надзвичайно гламурні стікери для книжок можна використовувати для блокнотів. тридцять дев'ять гривень. Навіть є а, ось такий блокнот для таємниць. Він має колодку, замок і два ключики. Ціна такої новинки п'ятдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. Новинка в нашій Аврорі. Ось такий набір йоршик із підставкою. До речі, підставка може кріпитися на стіні. Тут є двосторонній скотч, який тримає її. І ціна такої новинки сто сорок дев'ять гривень. Привезли ось такі чорні. Це також бачу, що новинка, їх не було. Пластик сто двадцять дев'ять гривень. І ось такі круглі в сірому та білому кольорі. Ціна таких сто сорок дев'ять. Я тут ще знайшов ось такий гламурний, також кріпиться на двосторонньому скотчі йоршик. Для унітазу ціна такої новинки сто двадцять дев'ять. Так, кришка, сідушка та кришка для унітазу двісті сорок дев'ять гривень. Кріплення входить у набір. Є ще ось такі а, накладки на сідушку, щоб попі було тепло. Ціна такої сідушки, до речі, можна обрати кольори. Різні-різні є квіткові принти. шістдесят дев'ять гривень. Ось такі нові килимочки. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Не забудьте придбати за дев'ять гривень серветки для підлоги. Дуже хороша ціна, розмір п'ятдесят на шістдесят. Відро для сміття з педалькою та кришкою на п'ять літрів. Це також новинка, ціна такої новинки сто сорок дев'ять гривень. двадцять чотири гривні коштує пластиковий ківш на літр двісті п'ятдесят. А такі дозатори, я пам'ятаю, були білі. Зараз, о, бачите, навіть фотографія ще стара, дев'яносто дев'ять гривень дозатори для мила. І зараз привезли в такому рожевому стилі. Дуже хороша річ, органайзер перегородки. Ви самі обираєте розмір, який вам потрібний. Ціна такої штучки шістдесят чотири гривні. Нові мильниці із кришкою. На жаль, не подвійне денце.
Також новинка – пластикові мильниці на присосках. А оці набори, пам'ятаєте, я показував як новинку в попередніх відео, зараз вони зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Органайзер з перегородками двісті сорок дев'ять гривень. Набір ось таких невеличких кошиків для дрібничок, кольори в асортименті по вісімдесят вісім гривень зараз зі знижкою. Набір у ванну кімнату із підставкою, кольори також в асортименті. Зараз зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ще якусь новинку знайшов, закрита в коробочці. Дозатор для зубної пасти, настінний. Чого тільки не вигадають. А, це він і є. Я думав, що, знаєте, що від чогось щось загубилось. Ось такий дозатор для зубної пасти, ви тільки підносите щітку зубну, натискаєте і вам <laughs> видушується зубна паста. Також кріпиться на двосторонньому скотчі. Ціна тридцять дев'ять гривень, тримач для зубних щіток. Ще одна новинка – органайзер пластиковий для усіляких там помад, не знаю, для блисків, для губ. Я ж шукаю штрих-код. Ціна такого органайзера сто дев'яносто дев'ять гривень. Коробочка для жіночої гігієни сорок дев'ять гривень. Новинка, ось такі дві креманки для випікання кексів, мафінів, що там ще можна випікати. До речі, можна і жульєн готувати в цих креманочках білого кольору. Ціна таких, таких креманок, дві штуки, сто сорок дев'ять гривень. А це підставка на кухню для чашок. Раз, два, три, чотири, п'ять, на шість чашок. Ціна такої підставки. Так, нам треба штрих-код. Не сканує. сто дев'ятнадцять. Зараз зі знижкою можна придбати відкривачку сто шістдесят дев'ять гривень для консерв. Сито з ручкою металеве зі знижкою сорок дев'ять гривень. До нас привезли ось такі нові пластикові контейнери. А, до речі, кришка герметична, також пластикова, кольори в асортименті. І досить гарно продумали, що можна ставити один на одний. Тобто дозволь-, дозволяє, а, дизайн поставити один на одним. сто вісімдесят вісім гривень. Точнісінько такі самі, тільки вже трішки більше за розміром. Ціна таких сто дев'ять гривень. Дуже багато, бачу, привезли також пластиків, харчових всяких контейнерів. Це також пластиковий і в нього герметична пластикова кришка вісімдесят вісім гривень.
І трішки більший за розміром. сто двадцять дев'ять гривень. Ще одна новинка. Пластиковий контейнер. сімдесят чотири. Ну, справа йде до літа, тому привезли також дуже багато різних пляшок. Ось така велика. Навіть можна а, використовувати її і нарізати сюди а, шматочки лимону, апельсину, м'яти. Є спеціальний оцей відсік. сто сорок дев'ять гривень, вони мені сподобались. Пластикові стакани, дивіться, ніби краплинки залишились на самому стакані. Ну що ж, я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось вже у наступному відео сьогодні.